Відслідкувати поточне розташування транспорту та спланувати свої маршрути. Від початку бета-тестування мобільного додатку «Картка криворіжця» в розділі «Зручний маршрут» із застосунком детально ознайомились 45 тисяч криворіжців. 30 тисяч містян завантажили собі цей електронний помічник. При цьому 3600 скачувань зробили власники айфонів, ще 26 400 – власники андроїду. Для порівняння, в сусідньому Дніпрі аналогічну програму скачали 10 тисяч користувачів, стільки ж і в інших містах.
Мобільний застосунок «Є Тернопіль» з 2022 року по теперішній час 10 плюс тисяч завантажень, Вінниця транспорт з 2010 плюс тисяч завантажень. Відповідно до статистики скачувань з нашого сайту та з сайту App Store 30 плюс тисяч завантажень, які зробили наші мешканці. Далі ми маємо загальну аналітику зацікавленості мешканців до мобільного застосунку за період бета-тесту. По-перше, 60 тисяч мешканців передивилися, тобто відвідали сторінку і передивилися про мобільний застосунок.
Якщо на стадії бета-тестування в Play Market були зауваження, то згодом їх усунули, і відтепер додаток «Картка криворіжця» у вільному доступі є й там. Це стало можливим завдяки аналізу помилок та збоїв в роботі додатку, їх усунення, а тому й покращення функціонування в подальшому.
Цей мобільний додаток вже наданий мешканцям міста, щоб вони могли робити, могли будувати свої маршрути, могли робити так, щоб їм було більш зручно користуватись нашим місцевим пасажирським транспортом. На першому етапі ми до бета-тестування залучили <clears throat> App Store, це платформа Apple. А для володільців Android була залучена наша місцева розробка, наша програма для скачування додатку.
Зручний маршрут застосунку «Картка криворіжця» робить можливим мешканцям міста планувати та коригувати свої плани та маршрути із застосуванням громадського транспорту. Тим більше, що через військовий стан в країні є деякий дефіцит кадрів водіїв, що накладає свій відбиток на інтенсивність та регулярність руху маршрутних таксі та комунального електротранспорту.
Зараз йде нехватка і водіїв, і іншого. Вони там про 11-й маршрут і про збільшити кількість автобусів. Безумовно, все можливо, збільшення всього, аби ніхто не розуміє, що йде війна.
Але ми все повинні зробити, щоб ми, ну, мабуть, свого боку зробили все необхідне для того, щоб люди мали можливість ну, використовувати ці нові можливості, котрі ми робимо.
Про популярність застосунку «Картка криворіжця» у містян красномовно свідчить той факт, що в середньому кожен, хто скачав його, використовує приблизно 10,5 разів на день протягом всього тижня. За час бета-тестування надійшло 110 зауважень та пропозицій щодо роботи від громади міста. Залишити свої побажання та зауваження може кожен або на сайті, або за безкоштовним номером гарячої лінії. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.